Деякі спогади лишаються з нами на все життя.
Ти дуже мені подобаєшся, такою, як є.
Але іноді ці спогади єдине,
Бріджит!
що нам лишається.
А, місіс Дарсі.
Містере Волокер,
Чому твоя бабуся ходить в піжамі?
Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе.
Переспи з кимось.
Щось діло каже.
о Боже!
Вже минуло чотири роки.
То ти просто черниця, зваблива черниця.
Я завела тобі Тіндер.
Що таке Тіндер?
Мамусю, Мейбл застрягла.
Ми загинемо!
Усе гаразд, місіс Дарсі?
О Боже мій!
Хая.
Це дерево притягує чоловіків. Привіт,
А, звіть мене, Рокстер.
Бріджит Джонс.
Зви її мамусею.
Це той Адоніс з дерева? Якщо ти його не хочеш, я візьму.
То скільки тобі років?
28.
Го!
Ні, я жартую. Мені 29.
Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод?
На всі сто!
Ти іноді сумуєш за татком?
Я весь час сумую за ним.
Ти виживеш?
Сподіваюсь,
Вижити недостатньо, ти маєш жити.
це сказав Далай-Лама.
Здається, Гаррі Стайлз.
Містере Волокер.
Оце і є справжній ребрендинг. У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс?
Так, каюсь! Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу! І це було неймовірно! Бріджит Джонс, час тобі пожити.
Дядько Деніеле,
Міні Дарсі, як справи?
а де леді, у яких великі?
Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері.
Усі троє?
Вони одна одній крутять.